Доброго вечора, ми з України всім. <laughs> Була поставлена нам задача, моєму взводу, вибити.
Ми перший раз відчули цей смак цього всього приключення, коли над тобою свистять кулі.
Почали підходити до їхніх позицій.
Ми були повністю на відкритій місцевості. Це єдине, що нас захищав, оцей горбик такий, оцей, що як ландшафтний такий просто підвищення. Тобто я заповзаю на позицію, на локтях позиції лежачи, з автоматом повзу.
Вже почали нас потрошки накривати.
І над нами РПГшка тільки таку. Як десь надибав ящик гранат, притягнув пацана, двоє-троє встають із автоматами, починають нашмалювати, щоб вони не вилазили, а один закидує гранату.
Так само танчики наші працювали, допомагали їм.
Почала і мінометка сипати, і кабани прилітали із сімерок по тим позиціям. Ми це були там буквально, я не знаю, ну, за метрів 50-80. Було прикольно те, як я кидаю цю гранату десь в сторону, типу, того окопа, де вони сиділи. Я її закидаю, вона летить геть в іншу сторону. Я розумію, що вона туди не полетить. Вона відбивається від дерева і летить до них в окоп. І оцей момент, коли я кидав гранату, нам по безпілотнику командир каже, тобто, що ви не докидаєте до них гранати, ви не можете. І я зі своїм товаришем, ми вирішуємо, що от нам потрібно якось до них наблизитись. Нам із безпілотника казали, що їх троє. До них чи прийшло підкріплення, чи ще щось. Загалом їх всіх було шість. Трьох ми положили, двох поранили, вони ще по дорозі втікали, вони дійшли.
Мій взвод успішно вибив їх з їхніх позицій. Дякую нашим побратимам, які нам допомагали, які на позиціях стояли. Молодці, я горжуся кожним своїм побратимом. Все було супер.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам!